Абрикоси на сирну начинку, стараючись їх трошки притиснути в начинку. Можна пекти і без фруктів, але я попробувала з консервованими персиками, вийшло дуже смачно. Цього року урожай на абрикоси, так що готуємо з абрикосами. Коли все розклали, ставимо духовку на 180 градусів на 50 хвилин годину до сухого сірника. І ось такий чудовий результат ми отримуємо. Можемо змазати верх шоколадом. Я цього не робила. І виходить в нас ось такий смачний, пухкий чизкейк чи брауні, дуже гарний вдалий пляцок. Смачного вам! Хай у вас все буде добре, мир і спокій в домі. Не забудьте поставити